Дитина погано їсть. Як саме виглядає ця проблема? Дитина їсть зовсім мало або вибірково. І це проявляється через те, що дитина відмовляється від певних продуктів або страв, може не їсти овочі, фрукти, їсть дуже повільно, відволікається і вживає лише кілька улюблених продуктів і відкладає будь-які нові продукти. Відмовляється також від їжі у зовсім певних моментах. Ви поїхали в гості, на відпочинок, до бабусі, в садочок, і діти не їдять. Важко вмовити дитину поїсти. І прийом їжі стає просто стресом для всієї родини. Які можуть бути причини цього? По-перше, це фізіологічні. Відсутність апетиту через зріст зубів, хворобу чи втому. Не треба дитину змушувати їсти в ці моменти. Психологічні – це стрес, напруга, особливо під час їжі, коли у дитини виникає протест, тому що батьки, дорослі тиснуть на дитину. Харчові вподобання. Дитина формує тільки свої смаки. І, звісно, нові викликають в неї недовіру. Неправильний режим дня, неправильний режим харчування, постійні перекуси, солодкі напої, чай, сік – це все знижує апетит дитини. І, звісно, це все впливає негативно на дитину, тому що в неї недостатнє харчування, і це може вплинути на фізичний розвиток дитини, їй може просто не вистачати енергії. Стрес від їжі формує негативне ставлення взагалі до процесу їжі. Може виникати різні дефіцити важливих вітамінів та мікроелементів. Для батьків, що говорити, це постійне занепокоєння за здоров'я дитини, це напруженість, сварки, особливо під час їжі, коли цей процес ускладнюється і ви не знаєте, що робити за столом. Відчуття безсилля, невдача в спробах нагодувати власну дитину. І, звісно, це впливає на те, що стрес від цього процесу для всієї родини. Час витрачається не на те, щоб поїсти, а на те, щоб вмовити дитину це зробити, заспокоїти дитину. А хочеться просто банально сісти і пообідати. Якщо не вирішити цю проблему, це може впливати на дитину. Це ризик розвитку харчової недостатності або дефіциту важливих речовин.
Це формування неправильних харчових звичок у майбутньому, тому що доросла людина може просто уникати здорових продуктів, підвищення ризику проблеми зі шлунково-кишковим трактом через те, що дитина їсть нерегулярно, може зовсім не їсти, а потім налупитися і з'їсти дуже багато. Негативне ставлення до їжі як до примусу, що це обов'язково, це теж стрес для дитини. Хронічний стрес за здоров'я своєї дитини, конфлікти – це все ускладнює емоційний клімат в сім'ї, в родині. І що ми можемо зробити? Як можна допомогти в цьому напрямку? По-перше, це дозволити дитині самостійно насипати собі їжу стільки, скільки вона хоче. Уникати примусу, бо коли їжі дуже багато і дитина лякається від того, що їй треба це все доїсти до кінця. Треба встановлювати чіткий графік прийому їжі, без частих перекусів, без солодощів, уникати соків, солодких напоїв, печива і оцих всіх перекусів, тому що це все знижує апетит. Маленькі порції. І дитина хоче ще, вона може додати собі, досипати, але не налякуйте цим величезним об'ємом їжі. Дозволити брати участь у приготуванні їжі, вибирати продукти, мішати, нарізати, накривати на стіл. Це дитині дуже подобається. І нехай дитина сама обирає на столі ці продукти, які ви приготували, це здорове меню. Дитина вибирає самостійно, скільки їй насипати. Ігровий підхід у чому? Що маленькими шматочками можна розділити нові там продукти і їсти їх за кольором, наприклад, або створити якусь тваринку з овочів чи фруктів. Можна придумати, як заохотити дитину до нових продуктів, але нові продукти треба вводити поступово разом з улюбленими стравами. Треба постійно пропонувати дитині і заохочувати дитину скуштувати новий продукт. Не один раз показали і забили, а це треба постійно робити, пробувати. Розуміти, що апетит дитини може змінюватися від настрою, від фізіологічного стану. Тому дитина в якийсь момент може менше з'їсти, а в який з'їсти навпаки більше протягом дня. І ви, дорослі, подаєте приклад, як їсти разом, як їсти спокійно, як спілкуватися, так, що це класний, приємний процес.
Не критикувати їжу за столом, навіть якщо вона вам не подобається. Закінчуйте казати «фе, я не люблю це з дитинства». І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна консультація, потрібна допомога, ви бачите проблеми з харчуванням, звертайтесь до спеціаліста, тому що ви закладаєте харчові звички на все життя. І головне не перетворювати їжу на джерело стресу. Варто створити комфортне, цікаве, позитивне середовище для харчування, дозволяючи дитині поступово формувати харчові звички. Будьте прикладом для власних дітей.